Друзі, всіх вітаю і хочу зробити, зняти відео, зробити розпродаж своїх діток і стартерів. В зв'язку з ситуацією, яка склалася, я просто не можу їх тримати. Світла майже немає, вони всі ростуть, починають псуватися на вигляд. Ой, боже, ну що це ти падаєш? Бачите, ось впав та й. Це ось НК бренд. В основному дітки будуть, стартери будуть по 40, менші дітки будуть по 35. Тому світло, звичайно, дуже погане. Але в описі під відео я залишу посилання на групу у Viber, щоб ви розуміли, там в тій групі нічого такого немає, крім моїх публікацій про продаж в основному. Тому можна зайти в групу, можна зробити замовлення в групі, або через групу можна персонально написати мені у Viber. Ну що, поїхали. Ват Чорне золото. Бачите, дуже гарні дітки і стартери. Це ось Бакай Колосал. Так, ЛФ чару. А, ні, це ЛФ свіжий воздух. Наступний хто у нас? Каджунс Діксі Прайд. Це ось. Друзі, із цих із нових сортів вони точно не будуть 35 гривень або 40, вони будуть дешевше, ніж зазвичай продають, але і не за копійки. Це ось новий сортик Hunter's Head Wild. Ось така дітка буде коштувати 60 гривень. Щоб ви розуміли, я купляла лист свіжозріз за 80. F бусини Пандори. Жарко. Дощ пройшов, все одно жарко. Ле Марія Мірабелла. Ось, світла майже немає, вони всі тягнуть руки вгору і F чернічний десерт. Тому я не бачу сенсу їх далі тримати.
Це ось шикарний НК Барвінок. Ось гляньте, 40 гривень така стартер такий. Ви його зараз перевалите в горщик, коренева нормальна і все. І через місяць отримаєте гарну квітучу фіалку. Звісно, при правильному догляді. Ой-ой-ой. Це ось ще один Каджунс Dixie Pride. І ще один Hunters Hagwild. Цього сорту у мене, мабуть, всього є дві дітки. Сорт гарний, фантазійний і повторюваність якби теж непогана. Я виростила, довела до цвітіння дві дорослі розетки, і вони обидві процвіли по сорту. Ще ось цього лоточка у мене АВ махрова петунія. Так. Наступний це ось Ле Марія Мірабелла. Ще одна. Хочеться достати так і не поламати нічого, тому що це ось Лев Чароїд. Каджунс Делікат Тоуч. Тоже класний сортик. Я взагалі обожнюю сорта Каджунс. Це ось АВ Королевська Герань. АВ Поющие пески. І вот синяя роскошь. Ось такий класний стартер. Це ось ДН Царство Фей, білорожеві дзвоники. Це ось Ле Дарт Вейдер.
Ще одна Ват синяя розкош. І ой, Нью малиновий вітер. Далі, хто у нас тут? ВВ райський смак. Ще один АВ поющі піски. Далі. То у нас F черничний десерт. Вони вже давно всі потребують пересадки. Ось цього світла немає, блін. ВВ і Тіра. Це ось дві дітки ДН Царство Фей. Ось одна і ось друга трішки менша. Розова волна. Це АВ Капучино. Гляньте, який стартер. Це ось хто? F черничний десерт. Теж потребує пересадки. Завалюється вже. І ще одна ВВ і Тіра. Так, то у мене тут є. Це Apache Primrose. Давай, тут і тут. Це не буде, тому що нема назви. Це НД морковка. Ось. І ще одна НД морковка. Да. Це ось Ват синяя розкош.
Це Оптімара з серії Локсо, це Локсо. Дорогий сорт, тому навіть не буду говорити ціну. В принципі, в мене лишилось там кілька діток, і вони вже заброньовані. Ой, господи. АВ Польот Валькірій. Блін, зламала листок. НД Бабочка Морфо. Ще одна НД Бабочка Морфо. Абрикосовий пунш. НК Бренд. Це щось маленьке. Оп. Ват синяя роскошь ще одна. Ер Дурман. Ось така дітка буде коштувати 50. Дурман, тому що сорт це Джер Мирна весна лишається мені, тому що в мене розквітнув спорт. Це теж ні. Я радужна бабочка. Так, і в цьому лоточку поки що все. Так, далі наступний хто у нас буде? Це ось ЕК нарцисовий блюз, не буду витягати. Це Златоскіфов заброньована. Це ось, геть, бачите, вже квітне лев дівчинка з веєром. Всі вже давно потребують пересадки. Це ось АВ Королівська герань. Так, яка ізумрудні рози. Лев розовий мус. Полити треба.
РМ Сонячний ангел. НК Дім Сонця, жовтоквітковий сорт. Лебріант Тіфані, теж жовтоквітковий. ВВ Троянда. Єл Радужна бабочка ще одна. Це ось Хумако Тірдропс. Це ось Лавандерея. Це міні. Тут також усе. Друзі, я поки зніму відео, у мене стопотів вже вибіжить. Звичайно. Так, це ось Summer Song Химера. Навіть видно, що вона по сорту. Химери теж в іншу ціну будуть 60. Це ось саме Summer Song 60 гривень. Це ось Хумако Настасія 60 гривень. Так, це фея продана. Зразу відставити її. Це ось F черничний десерт. Ще один. СЛ Фунтик. Це теж химера. ДС Лавандовая сказка. Буду тягнути. Берендеєво царство. Це міні. Ропс, Лусен Нудла, не знаю, як воно, коротше. Це взагалі просто я не знаю, на що я виростила його. Це ось Гармоніс Фріллі Гьол. Лін Белая колыбель. Емеральд Пінк. Класний сортик, якщо придбаєте, взагалі не пошкодуєте. Ще одне Берендеєво царство.
НС новорічний серпантин буде коштувати 60 гривень. Хумако Мішель Химера 60. Ще один Емеральд Пінк. Це хто? ПТ Флорентіна. Це в мене заброньований Леораміс. Це щось таке. Ват чорне золото. Лев сладкий піон. Вже воно квітнув. Ну, Локсо, Оптимара Локсо Джорджіо. Ціна такого стартера 180 гривень. Це новий сорт. Лев Ваніль. Ян Катюша. Так, тут, мабуть, ящичок з химерами. Ось, де лавандовая сказка. От квітне, ну не знаю. Треба дивитися, чи по сорту, чи ні. Це химера. Так, далі хто у нас тут? Лео Галіна 100 гривень. НД Битва желаний 50. Це щось таке нещасне, що ще ось НД Битва желаний. Теж, бачите, їх вони терміново потребують уже пересадки і більш-менш нормального освітлення, тому що це не освітлення. Це ось Я не знаю хто. Це перевірочна химера. Це теж перевірочна. І це перевірочно, да? Так, ось Лео Галіна менша 80. Це ось Вікторіан Парасоль 80. Сьоме небо теж химера 80. Але психоделіка 100 гривень. Друзі, знаєте, мені вже просто шкода моїх рослин, вони просто не витримують цього всього. Так, це також все. А, це ми теж дивилися. Ну, і тут ось із цього, хто є більший. Карубін в ізумруді. Золотой шафран. Керрі. Макс Сентиментал Скарлет. Ну, тут мало кого. Лев Сладкий піон. Тут же НК Керрі. АВ Красний бриллиант і АВ Нарцис. Ну, в основному всі інші ще не дуже великі. Так, поїхали далі. Емеральд Сіті. Маріна Цвітаєва. Це все химерки. Ця ось 50, Емеральд Сіті 80. Сніжний Георгін. Це ні. Ось химерка Богдан.
Ні. Ще одна Марина Цвітаєва 50. Черрі Принцес Химерка теж 50. Златоскіфу. Оця дітка 35. Як і всі звичайні сорти, ну не новинки, по 35. Нездрімакер 60. Сніжний Георгін, це ж теж звичайний 35. Ось химерка Богдан 80. Так, голубоглазая хаски це теж проданий. Це ось, хто це в нас є? А, аве капучино два штуки. І Оля Золото Нібелунго, жовтоквітковий, Еканаутілус. Це химерка не по сорту. Тому, друзі, прошу, забирайте, дітки гарні, не пошкодуєте, і ціна, ну, просто фактично даром. Я думаю, всі зрозуміли, що дітки менші, не нові сорти, ще раз повторюсь, не нові сорти і не химери по 35 гривень, більші вже стартери великі по 40 гривень. Химери різна ціна, треба дивитись, і 50, і 60, і 80, я ж кажу, в залежності. Але якщо ви купите, то ви не пошкодуєте. І останній лоточок. Аж нога затерпла, сижу на полові. Каджунс Амаретто. Класний сорт.
Це ось махрова петунія. Ось дітка такого розміру, не сорту новинка, коштує 35 гривень. Я вважаю, це зовсім даром. Апачі Примроуз. Це ось Ле Дарт Вейдер. Це у нас ще одна махрова петунія. Це ось Аве Польот Валькірій. У нього такі от дітки. Це ось Ер Дурман сладкий. Стартер такий 80 гривень. Леон Небеса в обітовані. Аве поющие пески. Ну, скажімо так, нічого тут такого нового. Ще одна махрова петунія, ще один дурман. Ось такий 60 гривень. Ну і все, друзі. Ще ось тут є Хумако Нонейм. Класний стартер. Все. Тому, друзі, ви не пошкодуєте, якщо зробите замовлення. Зараз на 2 хвилинки я вас покажу, що в мене. Була дуже жара, квіти я практично пообривала, світла не вистачає і всі розетки, відповідно, попіднімали руки догори. Ну, ось просто сумно, я вам скажу це все. О, гляньте, що робиться. Кущ. Тому в описі під відео я залишаю посилання на групу у Вайбері. Будь ласка, ласкаво прошу. Замовляйте, не пошкодуєте. Ціна – вогонь. Якість теж. Ви будете приємно здивовані. Що ж, чекаю вас у Вайбері.